Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto, мене звати Юлія. Сьогодні б хотіла розповісти про білий в'язаний чай «Близнюки». Це вишуканий китайський в'язаний чай з хризантемою та квіткою лічі. Він має чудовий свіжий аромат та яскравий витончений смак. Оскільки це білий чай, заварювати його можна до семи разів. Щодо особливих умов заварювання, необхідно взяти одну бруньку на чайник та залити гарячою водою десь при температурі дев'яносто градусів. Почекати необхідно від п'яти до десяти хвилин, і такий чай готовий. Давайте зараз я вам покажу його трішки поближче. Смак у такого чаю дійсно витончений, м'який, у той же час дуже освіжаючий. Мені здається, що всім любителям білих чаїв він повинен сподобатися. А як спостерігати приємно за тим, як розкриваються ці квітки, це одне задоволення, як на мене. Якщо він вас зацікавив, ссылочку на нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!